Вітання усім шанувальникам футзалу. Щойно на паркеті Палацу спорту «Галичина» розпочалася перша гра між учасниками Корміл. У Корміло після п'яти зіграних поєдинків всього-навсього чотири набраних пункти. Десятий номер Олег Панькевич. Зараз спокійно Горошко прийшов суперника, можна було забивати. Вертикальна передача на того ж таки Смолинця, невпевнено гра у воротах. М'яч відбирає Горошко. Вихід два нуль, тут буде відкладений фол, потрібно забивати. Не вдалося від всіма побігати, попробувати поворотам. Атака, можна забивати. Не вдалося відзначитися в цьому. Виходить Денис Петров. Завдаватиме удар у дальній кут, але не з Горошка. Речкін. Контрнаступальні дії не вдалися гравцям у зелених футболках. Смолинець! Смолинець забивати можна. Горошко, удар, гол, виймайте один нуль. Браво, Корміл. Хороша контратака. Ну і Ньовський подав руку супернику. Прикра помилка на ударній позиції. Що кидання далеченько вперед. Горошко! Хоче оформити дубль, але не влучає Михайло. Є в центральну зону. Атакують дуже невпевнено. Горошко, вихід із навіч. Горошко! Виймайте два нуль. Браво! Михайло розібрався після прикрої помилки капітана та один з лідерів «Фортуни» минулорічного зразка. три нуль ми не побачимо. Ні, автогол! Виймайте, як же тут чудово відпрацював Хар... Басараба. Ось рахунок на табло, як ви бачите. три нуль на користь команди. Тут стійка. Ігор Харченюк. Прямий удар у спину Біскупу. Ще один вистріл Дзюба. Щастить Горошко. Пішов самотужки на одного, пройшов іншого, пробив під поперечку. З п'ятого у Кіпсу. Хлопці намагаються у такий спосіб. Все одно. Ну, але сказати відверто, шансів у них пробратися до У П Л буде вкрай мало. Атака, гол! Браво! Відзначається Олег Панькевич. Інтрига буде жити. Ми тільки наговорили про те, що потрібно до свої чергові нагоди. М'яч залишається під контролем. Удар! Сейв Булат. Є можливість для проведення атаки. Тримається м'яч у Ісаєнка. Той прострілює. Гол! три два! Виймайте! Браво! Чудова комбінація. І у нас інтрига буде футзалістів команди Кіпс. Голяка знали до цього, Рєчкіна також. Передача! Гол! три три Олег Панькевич. Виймайте! Автор дубля.
Пас в центральну зону. М'яч тримається під контролем Мурєчкіна. Удар! Наступ три в два. Дуже неквапливо зараз. Удар! Гол! Бравісімо! Як же ж тут класно було все розіграно. Ну і виймайте від... Ну, з такими можливостями, з такою форою, яку вдалося відіграти. Гол! Горошко! Булатов! Гав не можна ловити у ланці. Вороблевський, його хороша гра Горошко. І віддайте Горошко! Удар! Голя! Зараз знову виходить Харченюк. Отримує передачу, пробиває! Який сейв воротаря! Вийти на чужу половину майданчика, ну якщо сьогодні Горошко стане ем ві пі вечора, а він... Ми розуміємо, тут ультрасів своїх вистачає. Ну і про амбіції львів'ян! Горошко надо повернути старий логотип. Є можливість для удару! Сейв! Спроба від Харченюка. Реді до асистент рефері ми використовувати не можемо. Все ж таки, це не чемпіонат світу! Можливо, і насправді до певного моменту навіть змагалися на рівні. Контрнаступ. Денис Петров. Передача. Біскуп! Гол! Виймайте! п'ять чотири. п'ять хвилин до завершення цього поєдинку була. Тяєв. Він може завдати непоганого удара по воротам. Рєчкін! Що дуже цікаво, жодного порушення правил. Зараз Горошко, передача, Петров! Забивати, але ні. Без фолу було зіграно, вихід два в один. Горошко покотив, але вийшов чудово бой. Цього вечора Горошко, хлопці, що ж ти витворяєш? Тут Рєчкін. На допомогу приходить Смолинець, забивати можна! Ще одна спроба була у Олега. Падіння, сирена! п'ять чотири. Kormil на морально-вольових переграє команду імені Петра Закалюжного. Браво! Дякую, Олег Смолинець, своєму одноклубнику.